Перш за все хотів би сказати, що чому ми тут і що ми тут робимо. Хочу наголосити на тому, ми не ставимо собі зараз на меті агресивно заволодіти вами як клієнтами банку, навішати на вас кредитів, РКО, клієнт банків і т.д. і т.п. Ми станом на сьогодні розробляємо процес і шукаємо шляхи кредитування ОСББ. Ми шукаємо процес, щоб кредитування працювало ефективно і зрозуміло, щоб ви після такого кредитування були задоволені. Якщо можна, наступний слайд. Коротко розкажу вам про Банк Львів, оскільки розумію, що аудиторія сьогодні всеукраїнська, а Банк Львів є регіональний західний банк, який представлений 22 відділеннями у Західній Україні. Тим паче, історія банку налічує вже 23 роки. 17 жовтня цього року ми відсвяткували 23-ю річницю банку. Банк є 100%, власниками банку є 100% іноземні інвестиції. Ключовим напрямком роботи банку є програма енергозбереження, тобто кредитування на цілі енергозбереження як фізичних, так і юридичних осіб. Наскільки я орієнтуюсь по ОСББ, саме левову частку фінансування, яке вам необхідно, і припадає на частину енергозбереження. Спробуємо поговорити не так про ставки, не так про процеси відкриття кредитів, а про це, з якими проблемами ми зіткнулись, коли почали вивчати кредитування для ОСББ. Перша і основна проблема, як вже згадувалось, це відсутність забезпечення по кредиту. Знову ж таки, ми, шукаючи шляхи його розвитку, знайшли наступне. Це можуть бути А. Або беззаставне кредитування, Б. Застави товарів, що купуються, В. Гарантії міжнародних організацій. Також необхідно розуміти, звідки ОСББ брати кошти для того, щоб повертати кредит. Ми бачимо виключно, це внески членів ОСББ плюс економія після реалізації енергозберігаючих засобів. Часто нам кажуть, що кредити, які надають банки, вони є дорогі і ставочка по них абсолютно не відповідає умовам функціонування того ж самого ОСББ. Якщо брати на прикладі Львівської області, ми ведемо переговори щодо компенсації частини відсотків. Я впевнений, що пропозиція для будь-якого з ОСББ отримати мінус 15% до відсоткової ставки була би прекрасна. З чим ми ще більше зустрічаємося в нашій роботі, це опір ОСББ в отримання кредитів, навіть не так самого ОСББ, як його членів. Часто густо вам важко переконати своїх членів ОСББ, що кредит – це дійсно вихід з тої чи іншої ситуації. Для цього, на жаль, тобто ми можемо допомогти вам, тобто ми можемо приходити на ваші збори, роз'яснювати ефективність, неефективність кредитування, наскільки це безпечно, небезпечно. Але ми повинні, ви повинні цю роз'яснювальну роботу вести самостійно своїми членами. Плюс у нас є ряд організацій, чи то українських, чи закордонних, які готові надати консультативні роз'яснення. Одною з таких організацій є IFC, яка сьогодні виступала, вони дійсно дуже багато чого роблять саме для роз'яснень фінансової частини ОСББ. І документи для отримання кредиту, скажу вам по практиці. Тобто зустрічалось, було в мене декілька випадків, що ОСББ приходило до нас вже для отримання кредиту, і питання по документах для отримання кредиту стояло дуже гостро. Ми просимо голів ОСББ, коли ви приходите в банк, не обурюватись про перелік документів, які вам надає банківський працівник, а шукати шляхи, як можливо його звузити, або щоб банківський працівник допоміг вам, де їх взяти і як їх вірно заповнити. Якщо можна, наступний слайд. Щоб ви розуміли, що Банк Львів не просто хоче кредитувати, не просто хоче отримати якийсь прибуток, не хоче просто допомогти. Ми робимо багато, щоб це кредитування стало можливим саме зі сторони банку. Ми співпрацюємо з Північною екологічною фінансовою корпорацією. Можливо, хтось про неї чув, що вона дає нам. У нас є пільгове кредитування від НЕФКО, завдяки чому ми можемо надати пільгове кредитування вам. Ми спрацюємо з Львівською обласною адміністрацією у частині розробки шляхів відшкодування відсотків. І ви тут бачите, 13 жовтня 2013 року на 13-му міжнародному економічному форумі Банк Львів спільно з ЛОДА, IFC, Львівською обласною радою та ще рядом банків уклав порядок дій щодо впровадження на Львівщині механізму відшкодування відсоткових ставок за кредитами, отриманими на цілі енергозбереження для ОСББ. Тобто це є вже реальний факт. Ми маємо надію, що до кінця року ця програма буде реалізована, і вже з початку нового року кредити, які ОСББ отримають у Львівській області, будуть отримувати компенсацію частини відсотків. Ми співпрацюємо з міжнародною USAID, міжнародна організація United States Agency of International Development, скажімо так. <laughs> Що нам дає співпраця від USAID? В четвер, вже післязавтра, Банком Львів буде підписана угода про гарантування кредитів, наданих на цілі енергозбереження. До цієї угоди є включений ОСББ, тобто ОСББ, які отримують кредит у банку Львів, проблему з забезпеченням, заставою по кредиту будуть мати вирішеною.
Наступний слайд. Ну, це все коротко, що я хотів сказати, щоб не заглиблюватись в великі фінансові там розрахунки і так далі. Ми готові, ми свою частину робимо. Залишилась ваша частина переконати своїх мешканців, ну і, звичайно, прийти в той банк, який оберете ви.